З нами на зв'язку вже наступний гість Костянтин Корецький, актор театру та кіно. Вітаємо вас!
Доброго дня.
Костянтине, вітаємо вас, дякуємо, що долучаєтесь. А, ну, звичайно, хочеться одразу поговорити про вашу волонтерську діяльність, адже ми бачимо у вашому інстаграмі, що ви ведете і активні збори, благодійні збори для Збройних сил України, так? І е, долучаєтесь до приготування їжі, так, ми бачили світлини. Можете, будь ласка, детальніше розповісти про вашу таку е, благодійну волонтерську діяльність?
Ну, оскільки ви розумієте, що зараз такі часи, що акторством займатися зараз не на часі, тобто немає роботи, немає настрою робити це. А тому зі всією своєю родиною, тобто з моєю дружиною і донькою, ми в кінці лютого пішли, в Києві був створений такий соціальний проєкт «Паляниця». От, і він був спрямований на годування літніх людей, військових і таке інше. І ми туди долучилися, не має, не маючи ніякого досвіду роботи на кухні. От, і якось воно все пішло, ми навчилися, і от досі ми працюємо на кухні, і зараз це наш основний вид діяльності. А також разом з іншими акторами України ми створюємо різні благодійні заходи, збираємо донати і відправляємо їх на потреби З С У. От, наприклад, сьогодні ввечері я їду грати благодійний матч з футболу збірна акторів України проти збірної ветеранів збірної України по футболу.
О, це е, знаємо про, про такий захід.
Цікавий матч
Так, ми також, колектив телеканалу D один, долучався до подібного благодійного футбольного матчу.
в рамках Дніпра.
Так, у Дніпрі у нас було, і ми грали там з службою автодоріг.
Автодоріг і з іншими журналістами.
Тож, справді, дуже таке гарне діло. Дякуємо за вашу діяльність, звичайно, за таку волонтерську. Саме такі люди, як ви, наближають нашу перемогу. А ви казали, що ви з акторами об'єднуєтесь також. У нас також дуже багато було в ефірі українських акторів, і вони нам розповідали за благодійний аукціон act lots. Чи брали ви участь у такому?
А, ну, на, наразі ще мій лот не був виставлений, але він чекає свого часу.
Ага, тож ви будете також долучатися. А чи можете розповісти трохи про свій лот, або це ще секрет на цей час?
Я можу трошки відкрити таємницю.
Так.
Це, це буде вишиванка в чорно-червоних.
О, Це буде чоловіча?
Ну, звичайно, це буде моя, одна з моїх улюблених банок, яку я купив в Карпатах на нічному ринку.
Так. Ага.
Це повністю ручна вишивка, і я виставлю її на аукціон.
А яка ціна, можливо, нас ось стартова і скільки буде коштувати наступний крок?
Ну, це буде залежить від організаторів аукціону, але наша задача продати її якомога більше, за якомога більшу ціну.
Ну, дуже таки патріотичний, справді, лот, дуже цікаво.
Патріотичний, так.
Вишиванка. Мені здається, що поки що ніхто з акторів, ну, багато, звичайно, дуже цікавих було лотів, але мені здається, що вишиванки ще нікого не було.
Так, я також не пам'ятаю. Пам'ятаю, була навіть марка «Русский военный корабль йди». Зараз ось вишиванка, так досить патріотично. З приводу лотів, який лот ваших колег вам зап'є- запам'ятався найбільше?
А, ну, дуже багато різних лотів було. А, ну, взагалі, тут я хочу подякувати нашій акторці Насті Цимбалару а, і Гріші Бакланову, які а, створили цей аукціон. А, і а, справа в тім, що актори намагаються, ну, всі мої колеги намагаються віддати найцінніше і те, що, те, що ближче для них, і тому кожен лот, він особливий по-своєму, да? Тобто, ну, от один з найяскравіших лотів, який, який зібрав досить великі, великі кошти, це якраз був лот Лєри Ходос, да, це марка, ну, цей, ну, збірник марочок, да, оцих «Русский военный корабль», да, ну, ви в курсі.
Угу, звичайно. <laughs>
От. А потім був досить цікавий лот мого друга Діми Вівчарюка. Ми з ним займаємось історією, і в нього була римська монета, яку він оформив в формі перстня. От, і він, і він його теж виставив на аукціон, і він, по-моєму, теж зібрав досить нормальні кошти.
Ну, власне, ми бачимо, так ми завжди в ефірах це кажемо, що акторська спільнота сьогодні дуже об'єднана. Хтось з акторів, як ви, дуже активно так волонтерить, допомагає усіма силами, а дехто сам на передовій захищає нашу країну сьогодні. Чи можете навести приклади своїх колег, ті актори, які зараз на передовій, які захищають нашу державу?
Звичайно, для мене це, я вважаю цих людей взірцем. Я дуже гордий тим, що я з ними знаюся і товаришую. Це Олександр Печериця, актор театру Франка, він з перших днів на війні. Це а, Федінчик Андрій, це мій досить близький друг, з ним ми з ним багато знімалися, він теж на передовій. Це Вова Ращук, який зараз знаходиться на реабілітації в Києві, він також сьогодні буде приймати участь у У цьому футбольному матчі він пройшов пекло страшне, і він повернувся у Київ з важкою контузією, але начебто зараз йому вже трошки краще. І от він, сьогодні ми з ним перший раз зустрінемось після довгого, після довгої розлуки. Ну, от, і, ну, взагалі дуже багато колег, і не тільки актори, але і інші працівники кіносвіту. Це і Слава Булаківський, це а, знаний оператор український. Тобто досить, досить велика частина українського кіносвіту і театральної, театрального світу зараз перебувають на передовій.
Так, справді. Костянтине, ви народилися у Харкові. А сьогодні, я гадаю, що, звичайно, там залишилися у вас друзі, так, або, можливо, родичі. Чи підтримуєте ви з ними зв'язок? Можливо, хтось там ще залишився, не всі ж виїхали, звичайно.
Ну, звичайно, справа, справа в тім, що так, я, я вважаю себе харків'янином, хоча більшу частину життя вже живу в Києві, але Харків, з Харковом я постійно кожен день на зв'язку.
Які нам? Так, так.
В мене лишилося там до, до, досить велика кількість друзів, з якими ми кожен день, у нас є групи в Вайбері, де ми а, постійно списуємось, постійно перевіряємо, хто як. А, майже всі, всі мої друзі, всі мої хлопці, це вже ну, досить дорослі дядьки, але а, майже ніхто не поїхав з Харкова, всі лишаються в Харкові, а, займаються волонтерством або е, чекають свого часу, щоб стати на захист України. І те, що зараз відбувається в Харкові, це, це моя біль, це моя особиста біль. Справа в тім, що вже немає моєї школи, в якій я вчився. Потім, ну, майже немає мого будинку, в якому я виріс, нема мого двору. А справа в тім, що, що це майже центр міста, це, якщо знаєте, це стадіон «Металіст».
Звичайно, так.
Ну, так, я виріс біля стадіону «Металіст», я фанат харківського «Металісту», і е, зараз, зараз на це неможливо дивитися без сліз. Але, але Харків тримається, тримаються мої друзі, і я, я вірю, що я знаю те, що Харків вистоїть, Харків, як і вся Україна, він вистоїть, і Харків буде українським, бо настрій там, там немає тріщинки.
Це найголовніше, що справді настрій е, такий бойовий. І дійсно, це не тільки ваш біль сьогодні, Костянтине, за Харків, а я вважаю, що і усіх українців, і не лише Харків, а усі тимчасово окуповані території. Це справжній біль, але наші міста не скорені, ми це бачимо і в це віримо. І лише віра у Збройні Сили України нас доведе до перемоги, звичайно.
Саме
Так. Е, сп- Давайте перейдемо до вашої такої професійної діяльності. Е, Скажіть, на вашу думку, ось е, нещодавно е, в- в- пролунала інформація, що Ольга Сумська зіграє у спектаклі «Майстер і Маргарита» за постановкою ро- російського режисера. На вашу думку, чи правильно це зараз е, чи ні?
Моя буде, відповідь буде короткою. Ні.
Ну, так, мені здається, що <laughs> це очевидна відповідь, звичайно.
А наскільки, е, як ви думаєте, е, як ви ставитеся до тих людей, до тих акторів, е, саме українських, які зараз знаходяться на теренах Росії, але е, замовчують про війну, продовжують, ось вже пішов сьомий місяць, і все ж таки мовчать, просто мовчать?
Цих людей немає більше в моєму житті.
І, до речі, також цікаво, хочеться запитати, чи зверталися ви до своїх колег з Росії? А чи, можливо, записували якісь звернення до них? Чи, можливо, просто спілкувалися наодинці з ними?
Звичайно, звичайно, це е, я вважав досить багатьох людей близькими товаришами, але все це було, все це був обман, і <clears throat> один з найближчих таких моїх товаришів це був Антон Батирєв, досить знаний актор на теренах України.
Списувалися?
А Україна і український серіальний світ зробив йому ім'я в Росії. Він майже постійно жив тут і клявся, і, і божився, яка Україна чудова, як він вдячний Україні. А ми сиділи з ним ще за три дні до війни в Києві, спілкувалися, він казав: братан, нічого не буде, все буде добре. Через чотири дні після початку війни на його сторінці він вивішує значок Z. Ну, я не буду в прямому ефірі казати, що я йому сказав. Добре?
Ой, так, ми, звичайно, розуміємо. Ну, дуже прикро.
Здогадуємося, щонайменше.
І мені також дуже прикро, що не лише такі товариші і колеги, вони ось так переосмислюють і стають на бок.
Вибачте, переб'ю вас, це не прикро, це слава Богу, що так сталося. Слава Богу, що, що ці люди, що ці люди пішли з нашого життя.
Ну, так, так.
Я сподіваюся, що вони більше ніколи не з'являться ні на теренах України, ні в нашому житті, ні на наших екранах.
Так, я погоджуюсь, що це люди зняли свої маски, вони показали, хто насправді вони є, що вони підтримують, так. Але е, просто прикро, прикро з того, що є і родичі, які спочатку там якось підтримували зв'язок, так, застерігали, там казали, що, можливо, розпочнеться війна, так, ті родичі, які проживають у Росії. А е, з часом ті люди також е, переосмислюють щось там, якось їм там е, промивають мізки і все. Вони тепер вважають, що там українців треба знищувати, і також вони підтримують це. Ось це, звичайно, так, з одного боку прикро, звичайно, з іншого боку, так гарно, що ми тепер знаємо, хто є хто і хто для нас е, друг, а хто враг.
Саме так. Саме так.
Так, ну, власне, е, Костянтине, е, справді, ось сьомий місяць пішов. Е, дійсно, як ви налаштовуєтесь на таку волонтерську роботу, як не опускаєте руки, що вас сьогодні стимулює так активно?
Ну, знаєте, ні кроку назад. Ну, виходу нема. А сидіти вдома, пересиджувати це і бути осторонь, ну, це ж, це ж не діло. По-перше, в мене є такий досить комплекс як чоловіка, що я не на фронті, але на то є свої, <clears throat> свої умови. Але все, що від мене залежить і залежить від моєї родини, ми зараз робимо тут, в Києві. А навіть моя донька, яка зараз поїхала в Швецію і повертається через тиждень, вона приймала участь у українських заходах у Стокгольмі, у різних ходах, у концерті, присвяченому підтримці українців. І вона також там збирала донати для українських воїнів.
Ось так, у вас справжня така сімейна справа сьогодні, так, волонтерська.
Волонтерська.
Я вважаю, що у вас це взагалі не комплекс, адже ви е, дуже багато робите не, не лише це те, що наші чоловіки, українські, так, чоловіки, вони на фронті, е, це гарно, але у тилу, у волонтерській діяльності також повинні бути люди і повинні бути сильні чоловіки. Адже без чоловіків, <laughs> куди ми, жінки, як, <laughs> як ми справимося е, у тилу? Звичайно, нам потрібна е, чоловіча допомога.
І знаєте, є постійне відчуття, що ти робиш недостатньо від того, що ти робиш, що можна ще.
Ну, так.
Але, ну,
Це також, це також, можливо, гарно, адже це теж, це теж стимулює, це теж е, наближає, так, і хочеться робити більше і більше. Так, перервався зв'язок. Угу.
Сподіваюсь, продовжимо таке цікаве спілкування. Залишиться є ще декілька таких, знаєш, можливо, кульмінаційних запитань, які можна, потрібно задати. Вони так десь в певній мірі стандартні, але все ж таки можна назвати певною кульмінацією.
Так, ну і, звичайно, дуже цікаво, можливо, деякі питання, звичайно, усім людям під час... Так, так, нам повідомляють, що...
перервався зв'язок.
Так, нічого страшного, Костянтине. А так, Яно, ти хотів щось запитати.
У мене перше таке питання. Ось ви так гарно розмовляєте українською мовою. Знову цей зв'язок, та що ж?
Так.
Ну, взагалі, запитання було про мову, тому що все ж таки, знаєш, дедалі більше натикаюсь на деякі коментарі деяких людей, що...
Так, так, Костянтине.
Так, так, я тут.
Костянтине, ми вас чуємо, увімкніть камеру, здається, ви на зв'язку.
Да.
Ага, супер,
Вот-вот я з вами, да, і
О,
супер, так,
камера вімкнена.
чудово.
чудово.
Можливо, все ж таки з третьої спроби я задам вам своє питання.
Угу.
Скажіть, мовне питання в Україні, наскільки воно важливе і, можливо, з чого почати тим людям, які хочуть змінити свою психологію і розпочати розмовляти українською?
Справа в тім, що ви розумієте, що, ну, специфіка Харкова, Харкова така, що він, ну, російськомовний, російськомовне місто, і я майже все своє життя говорив російською мовою. Але я знаю українську, і перше, що я зробив з початком війни, і що раджу зробити всім, це перевести всі свої гаджети на українську мову.
Ну так, і мені здається, що побільше треба розмовляти, побільше практикувати.
Ну, а, а це, а це вже коли, коли, коли ти будеш постійно читати, навіть, ну, ти ж з гаджетом постійно, так?
Так, так.
І ти волею-неволею, але ти будеш сприймати, почнеш сприймати українську мову, ти почнеш її е, вдосконалювати, ти будеш читати і намагатися, і постійно намагатися говорити. Майже принципово, принципово переходити на українську мову, е, е, погану, будь-яку з, з русізмами, з чим завгодно. Але якщо людина буде намагатися говорити українською, він, вона, вона почне мислити українською, а це головне.
Звичайно. Ну і до речі, кстати, до речі, мені приємно іноді спостерігати, що я а, навколо себе помічаю все більше української мови. Там у магазинах, у якісь, а, у якихось таких а, ну, громадських закладах, можливо. Я також починаю її чути все більше і більше. І це справді приємно.
Це вже, здається, принципова позиція українців не розмовляти мовою окупанта. Наступне таке
Так, але вибач, вибачте, ще хочу додати, що люди, які, які вільно володіють українською мовою і які вважають е, перехід на українську мову основним, будь ласка, е, треба звертати увагу на людей, які намагаються, і не цькувати їх тим русізмами цими, а навпаки допомагати їм і дякувати їм, і підтягувати їх до себе, а не відштовхувати їх.
Так, звичайно. Так, до речі, про допомогу це е, також доволі важливо. Е, навіть маємо приклади, так, е, наші е, знайомі також переходять, ми знаємо, так, переходять на українську мову, і деякі також просять, будь ласка, ви там е, не соромтеся, скажіть, краще виправте нас, краще скажіть, що ви там неправильно кажете, ми не будемо ображатися, але, будь ласка, виправляйте, нам це потрібно.
Так.
Ну, звісно.
Так.
Наступне таке питання. Чи є, можливо, у вас якісь вже ідеї для першої ролі після війни?
<laughs> Ідей дуже багато. Ви розумієте, мені здається, що навіть не, не про роль зараз йдеться, а про створення україномовного контенту. А, я столкнувся з такою справою, що майже, майже відсутні аудіокнижки українською. Зараз треба поповнювати, поповнювати цю бібліотеку, поповнювати архіви саме україномовного контенту. Треба записувати підкасти, треба, треба популяризувати і, і робити українську мову модною і мовою молоді. І мені здається, що за цим майбутнє, а згодом під це підтягнеться і, і все інше, і з'являться нові письменники, з'являться нові поети, і, і, ну, і українська мова буде буде дуже популярною, і, і ми виб'ємо російську мову з наших, з нашої країни.
Ну, мені здається, я погоджуюся. Мені здається, що е, вже поступово так і починається. Все більше нових українських співаків, більше українських пісень, особливо так е, про е, ці події, які зараз відбуваються. Більше, е, звичайно, українське сьогодні це вже бренд, ми так також про це кажемо, це вже популярно. І все українське сьогодні все класне. Воно набуло нових якихось таких барв.
Як, як сказав, як сказав один з наших гостей, вже не пам'ятаю просто, хто, хто сказав, бути українцем – це така зараз прерогатива, і що це бути гордість. Що будуть...
Я, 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 вибачте, що перебиваю вас.
<laughs> Нічого, нічого.
Для мене здається, що зараз, що зараз мати честь, це мати честь, це звання України, це звання. Знаєте, як військовий є звання, отак от я зараз українець – це звання. Бо кожен українець зараз, він е, має відношення до фронту, він має відношення до цієї війни. Тому українець, я би зараз сказав, що це саме молодше військове звання, яке зараз існує в українській армії.
Чудове порівняння, справді, українець – це звання. Дуже гарно звучить.
Я запишу, напевне, собі десь на примітки.
Ні, справді, справді дуже гарно. Костянтине, і останнє запитання. На вашу думку, як після нашої української перемоги зміниться театр та кіно в Україні?
Я, я вірю і сподіваюся, що, що цей, цей біль, який зараз у нас існує, знаєте, що ми будемо, що українськ, українська культура, вона буде ящеркою, яка відростить е, знов свій хвіст, свої втрачені кінцівки, які обрубала радянська влада, російська влада до цього. І що ми з маленької ящерки перетворимось на здоровезного динозавра, якого будуть цінувати і за, за яким будуть спостерігати весь світ.
Вау, круто, справді.
Дякуємо просто за таку цікаву, позитивну, енергійну, можна підбирати безліч епітетів розмову. Дякуємо, що до нас доєдналися. Сподіваємося, ще зустрінемося з вами. Я нагадаю нашим телеглядачам, що гостем нашої студії був Костянтин Корецький, актор театру та кіно.
Дякую.
Дякуємо, що доєдналися ще раз.